Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні на уроці основні поняття анімація. Спробуємо з вами створити оригінальне зображення тварини, персонажа мультфільму. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно підіймати. І щоб не було мороки. Всі готові до уроку? Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Давайте з вами пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Відгадайте загадку. Відгадайте, діти, хто має носик долото, ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Вірно, діти, це дятел. Наступна загадка. Швидко крізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Вірно, діти, це ластівка. Відлітають за моря, у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звуть же їх. Лелеки, правильно, дітки. Крізь зимові заметілі в сад наш птахи прилетіли. Та такі червоногруді, ніби яблука повсюди. Хтось розсипав у дворі, звуться птахи. Снігурі, вірно. Першим я приніс весну, розбудив усе від сну, заспіваю під вікном, люди звуть мене. Правильно, шпаком. Ну що ж, дітки, поміркуйте, як одним словом можна назвати всі слова відгадки? Правильно, діти, це птахи. Поміркуйте, яку ж роль виконують птахи у житті людини? Вірно, птахи виконують дуже важливу роль в житті людини. Вони збирають шкідників у лісах і садах, також дарують радість співами та дивують красою. Послухайте спів пташки та спробуйте відгадати, кому він належить.
Хто це, діти? Правильно, це ворона. Наступне. Що це за пташка? Правильно, діти, це соловей. Наступна. Так, хто здогадався? Вірно, діти, це лелека. Далі. Хто це? Вірно, це горобець. Птахи зачаровують людей не тільки здатністю літати, вмінням співати, а й красою та грацією рухів. У наш час пташки – це ще й зірки анімації. Розгляньте, як просто і цікаво зображено пташеня героя мультфільму «Курча в клітиночку».
Курчатко в клітинку.
Гарні, пригарні будиночку, гарні квітчасті будиночку, миле курча в клітиночку, в зеленому кашкетику жила.
Клітиночку любила дуже вона. Гарні пригарні в будиночку, гарні крапчатні в будиночку, миле курчатко в хатиночку, неподалечку жило. Цятку вона дав горошок, це у дрібненький горошок, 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 таке симпатичне було.
Давай дружити. Зараз, зараз же дружити. А? А. Але чому? Чому? Бо те курчатко в горошок ані трохи на мене не схоже. Тільки такого, саме такого, тільки такого, саме такого, як я. Тільки такого, саме такого, тільки такого, саме такого, як я. Тільки такого, саме такого, саме такого дружба чекає моя. Тільки такого, саме такого, саме такого дружба чекає моя.
В домі у смужечку, смужечку, в горниці також у смужечку, миле курчатко у смужечку, зовсім смугасте жило.
Тільки такого, саме такого, тільки такого, як я. Такого, як я. Клітинка зі смужечкою не дружать. А? Тільки такого, саме такого, саме такого, як я. Чекає дружба моя, як я. Ось. На шапоці квіточки, на куртоці квіточки. На мене не схоже ні скілечки. Ні, тільки кашкетик зелений і тільки такий, як у мене.
Тільки такого.
Тільки такого?
Саме такого.
Саме такого?
Тільки такого, такого, як я. Тільки такого.
Тільки такого?
Тільки такого, ну а всі інші мені ні до чого. Щоб не були, як дві краплі води.
Ой, на кої ж біди.
Ось, курчатко в клітиночку. У зеленім кашкеті в клітиночку. Дай я тебе обійму. Лапку тобі простягну. Ой, ой, я тону, я тону. Ой, я ось ось захлинусь. Ой, я йду в глибину. Ой, ну чому це, чому? Я тону, я тону, я тону.
То не курча в клітиночку, то не кашкети в клітиночку. Врятуйте, врятуйте, з біди визволяйте, скоріш, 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 скоріш. Що ж це буде? Хто почує, хто поможе, хто врятує, хто?
Тримайся, тримайся, курча! Ми врятуємо тобі життя! Він захлинувся.
Він потонув. Потонув? Я не потонув. Я думаю. Про що? Про всіх нас. Клітиночку, кашкетику, чи в беретику, у квіточку, як я, у цяточку, як я, <laughs> навіть у кружок, навіть в обідок. Всі ми єдина сім'я.
Є курчатка у клітиночку, є курчатка ще й у смужечку.
Як я, як я.
Квіточку і цятку та є курчатка дружна і весела в нас сім'я. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Квіточку і цятку та є курчатка дружна і весела в нас сім'я.
Запам'ятайте, діти, анімація – це оживлення картинки шляхом покрокової зйомки руху предметів у кадрі. А кадр – це одна картинка, вона, діти, нерухома. Знайдіть спільне і відмінне у зображеннях тварин на світлинах і в мультфільмах. Правильно, діти, найголовніша відзнака – це те, що тварини в мультфільмах можуть говорити, можуть показувати емоції різні, як люди. Правильно. А чим вони схожі? Трошки схожі зовнішнім виглядом, вірно. А зараз відпочинемо з вами.
Ну що ж, дітки, уявіть себе художником або художницею-аніматором і намалюйте оригінальне зображення тварини, персонажа вашого улюбленого мультфільму. Використайте для цього кольорові олівці, або фарби, або фломастери. Спостерігайте за звичками та рухами тварин. Прислухайтеся до співу птахів, зокрема навесні, коли він особливо дзвінкий. Дякую вам, діти, за урок, дякую вам за увагу. Чекаю на фотографії ваших чудових персонажів мультфільму. Оберіть відповідну цеглинку своєму настрою на уроці. До побачення!